Всім привіт! Сьогодні вам покажу, як ми готуємо вареники. Верніше, моя мама як готує вареники. Вареники дуже в неї получаються смачні. Вони в неї не на пару, але пухкі. Хоч варені, у воді обично будемо варити, але пухкі. Ось вона зараз просіває. Мама, скільки ти просіваєш десь примірно на таку величеньку кількість?
На нашу сім'ю стільки там
Ну, скільки? Кілограм, от, наприклад, кілограм.
кіла півтора муки.
Так, просіваємо кіл, е, кі, ну, один кілограм п'ятсот грам муки.
Добавляємо сіль, як обично, і да, да,
Ага. Дрібку солі, да? І будеш кисле молоко чи додаватимеш?
соду.
Ага, соду кидаємо.
А тоді вже кисле молоко і погашається воно, тоді пишне.
Угу. Так, солі, така дрібка е, щедра.
Угу.
Так, соди, теж дрібка така щедра. Так. Робимо ямку таку, ось, і будемо туди, да, потрошку наливати кислого молока.
Да. Кисле молоко.
Ямочку ми додаємо кисле молоко. Кисле молоко ось якраз у півлітровій баночці. От на цю кількість півлітрова... Е,
Мало буде.
мало?
Мало. У мене ж там ще є.
Е, ні, ну, ага, буде більше, ніж півлітри.
Угу.
Все. І замісюємо. Поступово замісюємо. Ось. <clears throat> То десь іде до літра, да?
Да.
Або сімсот п'ятдесят грам до літра, зрозуміло.
Да, да.
У нас будуть вареники із солоним сиром, тобто сир, сіль, приправки, от, і буде із картоплею. Картопля зараз у нас вистигає, бо тільки зварена, потоптана і добавлена гарна зажарка. Так, мама замісює, підсипала трошки зараз борошна. От, і зараз буде вже місити на дощечці. Е, і як замісимо тісто, е, скільки, наскільки ти хвилин на двадцять залишаєш, да, мам, щоб трошки відпочило?
п'ятнадцять-двадцять.
Да, п'ятнадцять-двадцять хвилин, і воно, е, тісто повинно трошечки відпочити, набратися сили. Поки тістечко наше відпочиває, ми приготуємо такий соусик до вареників. Е, натерли на терці часник, додали соли, додаємо приправ.
І додамо зараз води холодної, кип'ячої, холодної, щоб просто не запарився часник. І все. Можна трошки олійки, але олійки, ну, не обов'язково, адже вареники будуть же ж помащені зажаркою. От. І от все якраз соусик, коли мочать, дуже смачно виходить. Так, все перемішаємо. І все. Ну, хтось додає ще олії, ми не додаємо олії, щоб не було таке жирне. Все. І отака оце, такий соусик дуже смакує до вареників з картоплею. Так, хай він настаюється, а ми вже будемо, вже майже вичихнула картопля, будемо і вже тісто приступатимемо до ліплення. Поріжали ми на такі шматочки колбаску, да, мам? Тепер кожний будемо так <clears throat> розкачувати і вже ліпити. Ну, я вам уже покажу наліплені, тому що зараз незручно мені ліпити і знімати. Хоча зараз якийсь один. Ма, ну давай, покажи, як ти ліпиш. Один, а потім, потім ми вже з тобою всі наліпимо. Давай. Бери, з чим ти будеш? Із сиром? Давай із сиром. Ось. Все просто, все як завжди. Все, ось такий. Бачите, маленькі ці, але вони получаються потім більші, смачні, пухкіші. Ну, я вам все покажу. Все, наліпили ми вареники такі. Зараз ставимо воду і варитимемо. Так, варенички із сиром уже зварені. Зараз варяться із картоплею. От про ці я вам говорила вареники, що вони стають пухкенькими, от, і дуже смачні. Так що чекаємо ще із картоплею. Спіли вже вареники із картоплею. Ось уже цей соусик, він уже настоївся, той, що ми робили. І будемо сідати, обідати. Всім смачного, готуємо.